Так, дивіться, з вінклю-, з вінклюватором прийдеться обов'язково. Що хто не знає, може там. Ну, я думаю, всі знають це время, як, як виміряти, точно відвінклювати. Кладемо на самий угол. От, там рулетку. Метр шістдесят сім з половиною. Можливо, якщо бачите, до угла метр шістдесят сім з половиною. І зараз дивимося тут. Метр шістдесят сім з половиною. Там метр шістдесят сім і чотири. Нічого там смертельного немає, бо нерівно різано. То аж там не так. Той міліметр один. Ну, більш-менш добре. От тепер кутник кладемо. Все, він не грає. Він не грає. От, все йде добре, по зазорах, все, все як положено. Нема ні зазорів, нічого. От так, все, везде є угол, чотирикутник. Все по метках. От тепер можна зараз потихоньку прихвачувати. Буду прихвачувати, буду припіднімати, бо нерівне. Прихвачу цю сторону, ця сторона. О, более-менее. Зараз там під, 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 підставлю чуть-чуть. О, і буду робити прихват, щоб було на, на уровні. Чуть-чуть, чуть-чуть воно нижче. І тут також має бути чуть-чуть нижче, да? І от тут бачите, я буду підставляти, щоб воно було верх, щоб був рівний, щоб то, як то кажеться, коли покраситься, щоб то було гарно. Так, а тут навпаки. Бачите, де витить, а тут уже не витить. Все, буду прихвачувати, потім вас пізніше наберу. Знову вам покажу.